Слава Богу, якщо ми дійсно любимо нашого Спаса, і Він уже більш <coughs> ніхто більше його не замінив в нашому житті. Слава йому за це. І, брати і сестри, сьогодні такі думки пороздумувати. Про що ще пороздумувати, як не про нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. І ми знаємо, що вже, в принципі, в неділю ця тема була, якби празднували Пасху. І в цю неділю вирішили теж будемо. Сьогодні чистий четверг, завтра Страсна п'ятниця, страждання нашого Господа Ісуса Христа. Ну, я вважаю, що, я думаю, що іще будуть брати на цьому тижні нагадувати про Пасху, що таке Пасха. І я теж думаю сьогодні пороздумувати над тим, откуда пішла Пасха. Не буде не лишній раз для нас знову окунутися в це і зрозуміти, откуда вона пішла, для чого вона була потрібна. І спочатку, яким чином, от чого вона пішла, чого саме тоді так Пасха була. Зараз ми святкуємо Пасху, як ми теж до цього відносимось, хто саме є тою Пасхою для нас. І я хочу зачитати із другої книги Мойсея, 12 розділ з першого вірша, на російський Ісход, 12 розділ, перший вірш. І тут записані, тут Господь говорить до Мойсея. «І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетському краї, говорячи, оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня з домом батьків ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз. І нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній, і у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо йди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетський край і повбиваю в єгипетській землі кожного первородного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної поразки, коли я вбиватиму в єгипетському краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. Отаке повеління від Господа. І останній вірш ми бачимо, що Господь говорить: і стане той день для вас пам'яткою, і буде святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші. І якщо перед цим, да, подивитись, що відбувалось, і теж треба згадати це, тобто народ Божий, народ ізраїльський тоді був у рабстві єгипетському, так сложились обставини, тобто історично. І перед цим народ був у рабстві, і раб Божий Мойсей говорив з фараоном і просив відпустити народ для жертвоприношення. Но ми знаємо, що Бог ожесточив серце фараона, і він не відпускав народ Божий, постійно придумував усілякі відмазки. Потім після цього були 10 кар Господніх над фараоном, над Єгиптом. І оце вже остання кара, коли ж Господь, чому Господь повеліває зробити оцю подію? Тобто для того, щоб захистити свій народ, своїх первенців, Божих ізраїльських первенців і всіх первенців від скота. А в ту ніч ми знаємо, коли ангел-губитель вийшов, і всі Первенці єгипетські, вони померли. А первенці ізраїльські, ну, одна така прикмітка, там, де був знак. І ми читали тільки, що знак кров'ю, оставлене на косяках дверей, тобто від ягня. І ми читаємо, да, так далі ж, тобто, згадуючи ці всі події, тобто ми бачимо в цих подіях руку Божу, ми бачимо, що Бог таким чином працював з своїм народом Божим, таким чином хотів захистити свій народ Божий. І таким чином уже в цих всіх подіях був прообраз наперед, прообраз Ісуса Христа. І далі ми бачимо, що, ну, звертаючи увагу на це все, тобто у 10-й день це робить цього місяця. Це, якщо я не помиляюсь, цей місяць назву мав Нісан в ізраїльському народі. І Господь говорить, щоб цей день вони взяли ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Тобто взяти це ягня, щоб в ньому ніякого не порока, нічого не було. Воно чисте було. І ще крім того, нехай воно буде, ну, у вас вдома буде. Тобто, нехай 14 днів буде серед вас воно. Не просто десь його там заховайте, а щоб воно було пильноване. Ну, а після того заколіть його і візьміть ту кров і помажте на косяках дверей. Тобто, і далі не просто ж, да, вони зробили цю подію, це ягня було принесене. А далі ж говориться, що не просто принесли в жертву, а треба і з'їсти м'ясо цього ягня було, і ще й приготувати його на огні. Тобто, теж Бог не просто, ще й з гіркими травами. І Бог звертає увагу, що не сиро, не варено, а тільки спеченого на огні. І щоб не лишати з нього нічого. Тобто це дуже важливо було, ці всі, можна сказати, такі дрібнички, але Бог звертає увагу на них, і ізраїльський народ мав це все зробити так, як повелів Господь.
І крім того, що да, Бог звертається, говорить, що в цей час, коли ви будете звершувати Пасху, тобто оцю подію, Пасху, що ви маєте і будете, ну, їсти так, що стегна ваші підперезані, це 11 вірш, взуття ваше на ногах ваших, і палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. Тобто Бог звертає увагу, що це Пасха для Господа, не для вас. І чому так саме Бог говорить, що, ну, тобто ви на поготові маєте бути? Тобто це серйозна подія, тобто до неї серйозно треба ставитись. І в усьому сенсі, не тільки внутрі морально підготуватися, а треба і зовнішньо було бути готовим, тобто бути готовим іти. Тобто от такий прообраз, готовим іти. Тобто якщо ми звершуємо цю подію, ми цю заповідь звершуємо Божу, то ми готові далі йти, рухатися за ним. І ми знаємо, що дійсно, як я вже говорив, що так і відбулося, як Бог сказав. Я якось роздумував, розмірковував, да, я звернув увагу, що знак був на косяках. Як ви думаєте, може хтось з ізраїльського народу все ж таки понехтував цим і, наприклад, не зробив цей знак? Ну, ми ніде не можемо цього прочитати, тобто і тут не написано. Я якось так думав, наприклад, якщо дійсно от вони понехтували і не зробили цей знак, не зробили те, що повелів Господь. Я думаю, що Бог же попередив, що я тільки обійду ті доми, там, де буде знак, там, де буде знак на цих косяках, отмічений кров'ю. І, брати і сестри, звернувши увагу, да, на це, ми бачимо це ягня. Ми бачимо, що для того, ну, саме головне, що ми тут, на що ми звертаємо увагу. Можна сказати, кров ягня захистила від смерті первенців ізраїльських. І скота теж, от скота теж всіх первенців. Тобто, оце ягня стало, можна сказати, захистом, ну, не можна сказати, таким захистом, жертвою, для того, щоб не помер хтось інший. Тобто, одне ягня, наприклад, якщо, я отак теж роздумував, що, наприклад, дім великий, і там 10, ну декілька сімей, як тут написано, декілька сімей, то одне ягня загинуло, да? А стільки первенців могло залишитися в живих.
Ну і так само, до чого воно все ведеться, да? Тобто, ми знаємо, що це прообраз нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І я зачитаю уже із Нового Заповіту. Тобто, переходячи, це було настанова ізраїльському народу святкувати. І, в принципі, вони, так як Бог і сказав, що цей день для вас буде тепер, ви будете святкувати кожен рік. Тобто кожен рік ви будете згадувати, якими дивними шляхами Бог вас ізбавив від руки фараона. А для нас, християн, ми не робимо цих всіх подій. Ми ж з вами розуміємо, що ми не приносимо ягня в жертву, ми не мажемо наші косяки в домах кров'ю від цього ягня. Ми цих дій не звершуємо. Тому що ми живемо уже по принципу нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. І 1 Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Такі слова апостол Павел пише. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. І 8 вірш. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. От апостол Павел звертається до церкви в Коринтянах і говорить, що в першу чергу звертає, що очистіть стару розчину, щоб стати новим вам. І нагадує, бо наша Пасха Христос. Брати і сестри, наша Пасха Христос. Чому? Та тому, що ми тільки що читали. Тобто, все порівнюючи, навіть можна сказати, до деталей, Ісус Христос прийшов в цей світ, жив в цьому світі, і Він став цим ягням для народу Божого, для нас з вами. Він звершив це єдиноразово. Тобто нам не треба, да, зараз кожний рік, так як я вже говорив, звершувати ці події, які зробили ізраїльський народ, Божий народ. Но Христос приніс себе один раз в жертву, і тепер ми, згадуючи, яким чином ми, можна сказати, під'єднуємося до того, що робив ізраїльський народ. Сьогодні ввечері у нас буде вечеря, буде заповідь Господня. Тобто той, хто буде участвувати в ній, це той самий прообраз, що був з ягням, коли ізраїльський народ жарили, закололи ягня, це кров, і жарили м'ясо, це хліб. Прообраз крові Ісуса Христа і тіла Ісуса Христа. І це те саме, тобто Бог не оставив так, щоб і Христос помер, і все. Но Він залишив нам певні дії, щоб ми робили на згадку для нас. Тобто, якою ціною нам дароване це спасіння. І один в один те саме. Тобто, якщо ми з Господом, якщо ми не понехтували, якщо ми прийняли той призов, який був від Господа. Тому що кожен із нас від когось почув цю благу вістку і відкрив своє серце, і зрозумів, що тільки з Господом треба бути. І тепер, можна сказати, такі уявлені косяки наших дверей, вони помазані кров'ю Ісуса Христа. І тепер ангел-губитель так само ходить. Ангел, це дьявол хоче погубити. Він хоче, щоб люди пішли в пекло. Але кров Ісуса Христа на цих тепер косяках наших дверей входу, можна сказати, навіть на косяках входу в серця наші. Серце, думки, ми розуміємо, що це не тілесне серце. І дійсно, дивлячись на нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, Він був цим ягням. І читаючи Євангеліє, чи можемо ми сказати, що Він дійсно відповідав цьому образу ягня цього? Чистому, безпорочному, без вади. І дійсно це так. Він прожив життя на землі, бувши во плоті, так як і ми, люди. Він не згрішив, він ніде нікого не образив, нікому ніяких злих вчинків не зробив. Навпаки, ми бачили, читаючи Євангеліє, ми бачили, що він творив чудеса, він виліковував людей, скільки людей прозрівало, вставали на ноги, воскрешав мертвих. Тобто ми бачимо, що дійсно, дійсно його життя було праведне, чисте і без вади. І так само Він був цим ягням. Но ми пам'ятаємо, що ізраїльський народ тоді, вони ж чекали його як царя, як месію. І в основному, да, якщо от так розмислювати, якщо цар, з яким образом, з якою твариною можна порівняти царя? В основному от приходить нам на думку. Брати і сестри. Ну, лев. От чогось мені теж приходить, ну, якщо цар, то це лев там. Хоча Ісус Христос теж в Старому Заповіті порівнюється з левом. Но тут він, саме в цей час, він був ягням, він був смиренним, він був покірним своєму небесному батьку. Він звершував те, що було на нього покладене. І так само, як ягня було 14 днів серед народу Божого, так само і Ісус Христос був тут на землі серед народу Божого. І останні свої, уже коли Він був поставлений на служіння, і Він ходив, розповідав про Царство Небесне, Він завжди був з народом Божим. Тобто все ідентично. Дійсно, Господь кожну дрібницю, вона відтворена в Ісусі Христі. Навіть цей прообраз, як я вже казав, вина і хліба, це теж не упущено. І навіть той факт, що я теж ось цю інформацію тільки ось буквально дізнався, що Пасха, ну, Ісус Христос помер чітко в той день, коли звершувалась Пасха Господня Ізраїльська, коли ягня заколювалась, навіть тут Господь все влаштував, що Христос помер, тобто пролилась кров Ісуса Христа саме в той день, коли була Пасха Ізраїлева. Но, брати і сестри, тепер порівнюючи, да, нам не треба цього всього робити, що робив ізраїльський народ. Ну ми так само можемо понехтувати цим. Понехтувати, поставити ці знаки. Навіть не ми, а ті, хто ще не примирились з Господом. Ті, хто ще не знають Господа Ісуса Христа. Ну, дивлячись на оце все, тобто ті люди, які ще не пізнали, вони можуть через Євангеліє, читаючи Слово Боже, слухаючи те, що ми говоримо, да? Тобто, який дивний Господь Ісус Христос. І дивно, не то, що і ми через це все ми можемо зрозуміти, що дійсно треба віддати своє життя Ісусу Христу. Треба положити своє життя на алтар і служити Йому. Бо дивлячись те, як Він все зробив, дивлячись, що Він попіклувався про нас, нам нічого не потрібно. І я ж говорю, опять же, да, то, що нам не потрібно робити тих дій, які робив ізраїльський народ. Нам не треба це ягня, нічого. Нам просто потрібно згадувати, пам'ятати, якою ціною було досягнене це спасіння. Скільки вистраждав наш Спаситель на хресті. І коли він уже нарешті сказав, що звершилось, звершилась ця Пасха Господня, звершилось те, що поклав на нього Господь. Він дійшов до кінця. Но крім того, ми ж знаємо з вами, що ягня після того, як воно померло і все. А наш Господь і Спаситель Ісус Христос що? Воскрес. І через це Воскресіння Він дає нам надію на те, що і ми воскреснемо, на те, що і ми будемо разом з Ним. І через оце все, да, постійно, кожного року ми згадуємо, читаємо. І на протязі року читаємо, вникаємо у Слово Боже. Я не перестаю дивуватись, який дивний Господь. Хоча нам не до кінця все зрозуміло, да? Не зрозуміло. Може, для чого це все? Чим не можна було, щоб Господь міг би уникнути це все, щоб цього всього не було. От я, наприклад, завжди собі приходить думка така, ну, в принципі, я не знаю, може комусь і не приходить, мені щось приходить. Я думаю, ну, Господь же, Він же вічний, Він же знає все наперед. Він коли створював землю, коли створював людину, ну хіба він не знав, що вони, ну, згрішать? Він вже це все знав навперед. І теж воно теж для нас не до кінця зрозуміло. Но в Ісусі Христі ми дійсно бачимо любов до нас. Так як написано, що Бог полюбив так цей світ, Бог полюбив так нас, що віддав Сина Свого однородженого. Щоб кожен із нас не загинув, но мав вічне життя. І от сьогодні, да, от зараз ми, роздумуючи, дійсно, як я казав уже, тільки Ісусу Христу треба даватися в руки. Бо дивлячись на те, як Він все влаштував для того, щоб ми мали це спасіння, брати і сестри. А той, хто ще не має цього спасіння, то Моя порада, щоб поквапитися, тобто поспішити і примиритися з Господом, і віддати своє життя в Його руки, і помазати оці косяки входу в своє серце кров'ю Ісуса Христа. Для того, щоб уже нічого туди не могло проникнути, ні смерть вже не могла туди дійти. Для того, щоб мати вічне життя, оцю надію спасіння в ньому. І також, от читали ми в першому Коринтянам, отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Теж, наче апостол Павло звертається до церкви і говорить, що очищайте себе, щоб ви стали новим тістом. І він нагадує, що Пасха наша Христос. Щоб це не просто було якийсь обичай, щоб ви зробили це. Ну от прийшли ми сьогодні ввечері, згадали і все. Ні. А щоб ми далі працювали над своїм серцем, щоб ми його очищали, удаляли все лишнє, щоб ми ставали цим новим тістом, з якого Господь міг би зліпити те, що йому завгодно, а не те, що ми хочемо. Будемо молитися, брати і сестри, і дякувати нашому Господу за те, що Він звершив це все, за те, що Він це все заздалегідь продумав. І нашому Спасителю Ісусу Христу за те, що Він став цим ягням, цією жертвою для того, щоб ми мали це спасіння. Йому подяка, йому слава навіки. Амінь. Помолимось.